Друзі, доброго дня! Хочу запропонувати вам до вашої уваги домашнє вино, домашній оцет яблучний. Е, наразі те, що виготовляємо, не все буває в наявності. Щось закінчується, щось ще достоюється, ми фільтруємо, вже розливаємо, можливо, буде пізніше. По кількості це треба уточнювати, писати мені на Facebook або Viber, де ми спілкуємося, або навіть тут під постом, тому що відео буде загружене на YouTube, на мій канал. Оцет яблучний, натурального бродіння. Рецепт вже як за багато років ми вже підробили під себе, вже є певна технологія, по якій ми виготовляємо. Цей оцет я особисто додаю в консервацію. Його потрібно в два рази більше додавати, ніж звичайного оцету. Плюс час від часу я собі такі профілактичні якби роблю, такі, я його п'ю з водою зранку, там днів десять, наприклад, я його попила, столова ложка на склянку води. І потім якийсь перерив, потім знову. Все одно в ньому є багато корисного. Про це ви можете прочитати, дуже багато інформації є в інтернеті, щоб довго не розповідати. Кому цікаво, почитайте. Якщо вам потрібний натуральний продукт, будь ласка, звертайтесь. Оцет, також вино. Вино ми робимо вишневе, з натуральної вишні. Всі ягоди, що ми виготовляємо, вичавлюється сік, і сік з самою ягодою ми складаємо в тару, бутлі, в основному у нас десятилітрові, двадцятилітрові, в нас є бочки дубові, тому все виготовляється, воно довго стоїть, тому потрібна гарна тара для цього. Значить, вино в нас вишня, вино в нас шипшина, з ягід шипшини. Не квіти, а саме ягоди спілі, коли вже шипшина темно такого бордового кольору, але ще не побита морозами. От вона якісна, вона дуже багато має вітамінного складу, тому по кольору прекрасне вино. От, вино робили з чайної троянди, з якої ви знаєте, що з пелюсток варять варення. От, так само з пелюсток, от, наприклад, оце троянда. Вона дуже по кольору схожа на виноград, такого приблизно кольору шипшина. Зараз просто в мене немає розлитого, це я буду відправляти, пляшечки в мене налиті. А трошки пізніше зроблю відео, ну, всі види, які в мене є, щоб ви побачили. По кольору дуже схоже.
Е, значить, яблуко, шипшина, вишня, е, виноград. Е, виноград у нас дуже такого, ось, ось такого, ще, можливо, темнішого кольору виходить. Буває в нас замовлення, хтось любить сухе вино. У нас буває сухе, а основне йде пів напівсолодке. Напівсолодке, його більшість людей любить, але досить багато замовників любить сухе вино. Просто воно швидко закінчується, не завжди воно є в наявності, тому треба запитувати. Можливо, я буду більше робити відео, просто нехватка часу, я не встигаю своїми, якби, і городні справи, і домашні, я просто не встигаю, буду старатись робити, щоб побільше розказати про наші вина домашні. Ось, наприклад, на днях чоловік ставив виноградне, він мені забув зняти відео, як він це робив. Ну, вже будемо чекати наступного року. В наступному році я постараюсь бути з ним поряд, щоб я це і засняла. От, тому що все дуже швидко робиться. Так що я вам пропоную спробувати. Ми наливаємо для проби ось такі півлітрові пляшечки, закупляємо, тому що в них все-таки пересилка надійніша. Звісно, вдома у вас, якщо є там графінчик чи якась пляшечка, перелили пластикову бутилочку там собі, чи залишили, чи викинули, це вже ваша справа. Для пересилки так надійніше, бо посилки, як би ми не хотіли, чи Укрпочта, чи Нова почта, все одно вони їх кидають, швиряють, став значки, стрілочки, що це скло, що це сувеніри. Це, на це ніхто не звертає увагу. Тому, ну, так як я бачила, як це все швиряється, що Нова почта, що Укрпочта, я думаю, що інші почти цим грішать. Тому е- це надійно в пластику все-таки надійно відправити. Ну, а ви, звісно, переливайте, в що, в що у вас в чому буде стояти. Є, хто замовляє, це так, пробний варіант пів літра. Е, якщо потрібно, я можу літрову зробити, двохлітрову зробити, налити. Тобто для пересилки це ідеальний варіант, щоб просто воно не побилося. Оцет можна зберігати декілька років спокійно, вино так само стоїть. Якщо його зразу укупорити, воно може стояти дуже довго, якщо вам потрібно. Ну, звісно, якщо ви купили на якусь подію, ви собі споживаєте спокійно. В оцеті, якщо він, наприклад, стоїть рік, стоїть два, може появлятися <clears throat> натуральний осад. Тут таке всередині. Ну, здається, що наче, наче щось плаває. Це нормально, тому що це робиться з натуральних яблук. Магазинні всі оцети, в тому числі і яблучні, робиться з концентрату. Тобто він просто розбавляється водою. Тому різниця є оцету.
Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть під відео. Постараюсь розказати. Ну і по можливості постараюсь зробити відео, показати, як ми що робимо. Ну, звісно, в нас є відпрацьовані рецепти, які ми підганяли під себе, пробували. Це багато років на це потрачено. От, тому в інтернеті рецептів вина є багато, але лише треба брати якийсь один. Якщо ви хочете для себе робити, треба цьому приділити дуже багато часу і, і зробити для себе, саме відслідковувати. Тому просто, знаєте, є такі питання, а дайте рецепт. Ну, це ж не значить, що воно вийде у вас точно таке саме, як і в мене. І на це потрібно час, потрібно цього хотіти і мати гарний матеріал для цього. Тобто гарні яблука, чи там вишні, чи що, і правильно все зробити. Тому що є свої нюанси. В мене цим займається чоловік, всі ці нюанси більше знає він. Я більше якби е, займаюся його реалізацією, ну і підготовкою продукту <laughs> до переробки. Всім гарного дня, до побачення!